Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, що в мережі інтернет почала поширюватись інформація, що Резерв+ збирає геолокацію, дані щодо людини. Ну, там дуже багато різної інформації. Міноборони в нас відреагувала на цю інформацію і зазначила з цього питання свою позицію. Зараз я розповім, що зазначила Міноборони, ну і, звісно, наприкінці відео надам свою думку з цього питання. Тому залишайтесь, послухайте, якщо вважаєте це відео корисним, поділіться із своїми знайомими. Підписуйтесь на Telegram канал, там всі ці новини з'являються більш швидко, оперативніше, тому що там багато інформації, набагато більше, ніж на YouTube каналі в мене. Але на YouTube каналі вона розширена, вона доступна, тому підписуйтесь, звісно, і на YouTube канал. На Telegram канал посилання залишу в описі під цим відео. І так, щодо цієї новини, офіційна інформація з'явилась від учора на своєму каналі Facebook, розмістила нас Міноборони. Що вона зазначила з цього питання? Відучора в мережі поширюється дезінформація про нібито збір даних застосунком Резерв+ і, зокрема, геолокації та цифрових даних користувачів. До речі, постанову, якою врегульовано цей додаток Резерв+, ну, ми так і не бачили з вами, да, от скільки намагались побачити її, але ніде її не знайшли. І от щоразу, коли ми звертаємось до ТЦК з якимось запитом, заявою там, або подаємо позов з цього питання, то ми в своїх заявах описуємо, що це питання таким чином. Постанова повинна бути доведена до людини. Тобто, ну, в нас є порядок відповідний, да, щодо доведення нормативно-правових актів. Разом з тим, от ця постанова про Резерв+, ну, от вона не доведена. Є якийсь додаток Міноборони, називається Кабінет військовозобов'язаного резервіста і призовника, і вже прописано це в 560-й постанові, але не написано, що Резерв+, знову ж таки там написано кабінет. Ну, от всі якось вже користуються, да, хто оформлював собі відсрочку, хто там формував цей електронний квиток в цьому додатку, всі користуються, але постанови, яка чітко зазначала би те інше строки або там щось там, ну, на що можна посилатись як на норматив, ми, на жаль, не бачимо. І тому, от, напевно, ну, час від часу виникають такі якісь дезінформативні, як каже в нас Міноборони, слухи про те, що цей додаток ще й збирає якісь дані. Ну, ми не розуміємо, да, по цій постанові, чи може він їх збирати, чи не може. От є така позиція Міноборони, зараз я зачитаю офіційно. Її мета – посіяти недовіру до цифровізації, викликати сумніви щодо роботи державних застосунків і завадити мобілізаційному процесі в Україні. Ну, от, отак от вважає Міноборони щодо цієї інформації, що поширюється в мережі інтернет щодо збирання геолокацій. У зв'язку з цим Міноборони наголошує: перше, Резерв+ не відстежує геолокацію користувачів. Єдиний доступ, який має застосунок, це камера для сканування QR-кодів та сповіщення. У застосунку немає GPS-трекерів чи прихованих інструментів збору даних. Кожен користувач може це власноруч перевірити в налаштуваннях.
На жодному з опублікованих у мережі скріншотах немає доказів, що йдеться саме про Резерв+. Наведений фрагмент Java-коду не пов'язаний із цим застосунком і є типовим, він може використовуватись у будь-яких інших продуктів. Крім того, Резерв+ не використовує модулі компанії InMobi, які згадуються у публікаціях. Знову ж таки, особисто я ці публікації, от про яку зазначаю, про цей фрагмент з Java-кодом, я її не бачив. Ну, у нас Міноборони посилається на неї, тому розповідаю про неї. Да? Резерв Плюс працює виключно, це вже третя позиція, Резерв Плюс працює виключно з інформацією, яку користувач самостійно подає через Банк ID. Ну, отут же ж ви всі розумієте, да, про Банк ID, зараз поговоримо про це. А також із окремими даними з реєстру оберіг. Усі процеси прозорі, а система пройшла необхідні перевірки згідно з вимогами чинного законодавства у сфері технічного захисту інформації та стандартів з інформаційної безпеки. Закликаємо користувачів не піддаватися на інформаційні провокації, перевіряти факти та довіряти лише офіційним джерелам. Ну, отакий був пост. І щодо посту, ну, що, можу прокоментувати, да, трошки можу прокоментувати з цього питання і зазначити наступне. Ну, звісно, щодо GPS, трекерів чи прихованих інструментів збору даних, звісно, ви їх не побачите в додатку, тому що, ну, їх побачити і неможливо. Ну, от як зазначає у нас Міноборони, можна зайти, перевірити в налаштування. Ну, побачити якийсь такий от прихований інструмент навіть в налаштуваннях ви знову ж таки, як я кажу, ви не побачите. Перевірити геолокація, чи передається, чи не передається, там через телефон це можна зробити, але, ну, це єдине, що ви можете зробити. Щодо цих Java-кодів, звісно, розуміння все ж таки немає, тому що це посилання на конкретну якусь публікацію. А от щодо банка ID, тут вже цікавіше, да, що ви ж розумієте, що коли ви реєструєтесь через цей банк ID, ну хто реєструвався, той знає, той стикався, тут нічого нового вам не скажу, просто от зверну увагу, що там і запитує якраз банк ID вашу геолокацію, і він запитує ваше місцезнаходження надати постійно, надати там одноразово там, або не надавати взагалі. Звісно, якщо ви його не надаєте, то він може вас і не зареєструвати. З цього питання всі, напевно, стикались, бачили, там, клацали цей банк ID і в курсі, про що я кажу. І знову ж таки, ну, питання ж праці з сервером, да, цей застосунок, ви ж розумієте, що якісь дані десь зберігаються сервером, він ними обмінюється, це ми всі розуміємо, ну, коли він увімкнутий, да, коли він має доступ до мережі інтернет, коли ви його оновлюєте, звідки у вас з'являються ці дані в застосунку, ну, кудись він посилає цей запит, який ви там собі наклацали в телефоні, звідкись він отримує цю інформацію і вам вже інформативно зазначає на екрані вашого мобільного застосунку, і ви вже бачите якийсь результат, да, цієї інформації. Тому, якщо телефон вимкнений, якщо вимкнутий інтернет, якщо цей застосунок не з'єднаний з цим сервером, звісно, інформацію передати про вашу геолокацію, місце знаходження він не може. А якщо він передає інформацію на сервер і з сервера передає якусь інформацію, звісно, він з ним співпрацює, але це такі технічні питання, і ну, ви всі знаєте, да, там, що є якісь там VPN, як там якимось чином обходять всі ці моменти, але тут вже не юридичне питання, більш технічне. А от щодо юридичного питання, ну от у нас є така офіційна позиція Міноборони, але хотілося б побачити все ж таки постанову щодо цього застосунку Резерв+, хоча б частково, якщо вона там засекречена в якихось моментах. Звісно, всі засекречені файли там бачити не потрібно народу, але от ті, що можна побачити хоча б щодо врегулювання цього застосунку. Пам'ятаєте, був такий порядок у нас прийнятий щодо розгляду цих же самих там заяв про виправлення даних. Да, там порядок, який не державний реєстр, там було зазначено, як можна звернутися, в який термін і як повинні розглядати вашу заяву. Його скасували. Да, от його немає там вже з серпня, якщо я не помиляюсь, 2024 року. На сьогоднішній день ми не можемо навіть на нього посилатись. Хоча деякі рішення суду ще про нього зазначають, тому що на нього було посилання під час дії правовідносин спірних, коли там людина зверталась до ТЦК, наприклад. І от цього порядку немає, і якось воно все залишилось неврегульовано. Да, хотілося б якогось врегулювання. Так само і по застосунку по цьому, я думаю, що якщо б ми розуміли, як там він врегульований, там народ України розумів, то це було б, звісно, простіше і, напевно, оцих же всіх там дезінформативних слухів там виникало менше з цього питання. Ну, як є вже, да, тому от є така інформація від Міноборони, вона офіційна, користуємось нею там, ну і знову ж таки не забуваємо про цей банк ID. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться із своїми знайомими цим відео, підпишіться на канал, на Telegram також підписуйтесь, за посиланнями переходьте за наступними от відео, тут є вони також корисні і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.